Так, як записати готові сертифікати на токени? Відкриваємо наш сайт, знаєте, як його відкрити. За кодом ЄДРПОУ спочатку перевіряємо наявність сертифікату. Тут ввели код ЄДРПОУ, потім подивилися. Свій сертифікат, він у вас буде десь вверху списка. Так, побачили, що він є, але щоб скачати, шукати власний сертифікат треба за кодом ІНН 29 20. На своєму прикладі покажу. От, допустим, знайшлось два моїх чинних виданих сертифіката, і в кінці є кнопочки "Завантажити". Я вже завантажував, вам показував, тут нажали одну, нажали другу. Потім заходимо в розділ "Програмне забезпечення". Програмне забезпечення. Знаходимо програму "Утиліта для запису сертифікатів". Завантажуємо її. Теж у мене вже завантажена. Потім заходимо в завантаження. І там, де завантаження, завантаження. <clears throat> Видобуваємо, тому що програма приходить в архіві, її треба розпакувати. У мене извлечь, є ще варіанти. Які ще варіанти є? Видобути файли. Ну, там до якоїсь папки. Ну, наприклад, да? Зробили, видобули. А, ну, в мене вона вже розпакована. Так, відмовились. Потім заходимо в програму, знаходимо цей ярличок, запускаємо. Токен вже має бути в комп'ютері вставлений. В цій програмі обираємо папку, куди ми завантажили наші сертифікати. В мене це папка завантаження, загрузки. Именно папку і ОК. Після цього натискаємо "Записати на носій". Ну, оскільки мені нічого не треба записувати, вона видає ошибку. У вашому <clears throat> випадку висвітиться "Введіть пін-код", наберете пін-код, нажміть ОК, воно покрутить, запише. Другий варіант, ще трошки довший. Запустити програму Умка, робота з запитами, перевірити статус. У вас отут буде написано дві строчки. Перша строчка там буде підпис, шифрування або навпаки. <clears throat> Обрали строчку з підписом. Внизу, отак от видно. Внизу от здесь буде активна кнопка "Занести на носій", натисли. І в завантаженнях знайшли сертифікат підпису. Якщо промахнулися, видасть помилку, якщо виберете правильно, він його запише. Запитає пін-код, запише. Потім строчка пропаде, залишиться строчка шифрування. Точно так же вибрали, "Занести на носій", обрали, пін-код ввели, воно запише. Потім можна перевірити в робота з сертифікатами. От в цьому полі буде записан ваш сертифікат. Все, дякую. Підписуйтесь на канал.